Що може точніше передати атмосферу минулого, ніж фотографія? Як виглядала українська столиця на початку ХХ століття, можна побачити у виставковій залі музею однієї вулиці. Автор світлин Києва – художник Федір Данилов. Зроблені ним фотографії стали історичними документами.
Ми знаємо, який ніколи не бачили. Літопис древнього міста із глибини віків вели Аскольдова могила, Китаївська пустинь, військовий собор. Він ледь помітний на фотографії храму Спаса на Берестові. На мапі міста багатьох споруд давно немає. Минуле зберегли скло-негативи.
Тогда снимали вот их на стекло. Иначе говоря, пленки не было, поэтому снимали на стеклонегативы. Все восстановлены, отсканированы и выставлены. Долгие годы не удавалось, но в связи с тем, что сейчас техника шагнула очень далеко, вот, нам удалось это все сделать.
Художник Федір Данилов свого часу навчався в рисувальній школі Миколи Мурашка, а згодом і в Санкт-Петербурзькій академії мистецтв. Прекрасний живописець, як фотограф, можливо, і не досяг вершин, але б звідки дізналися, що по Боричевому току ходив трамвай і як гомоніла Контрактова.
Работаю на Подоле, на улице Волошской. И вот смотрю и узнаю, и не узнаю. Стараюсь найти то место. Уже где-то так определилась ориентировочно, потому что очень хороший ориентир. Братский монастырь, которого нет, но что-то от него осталось. И там недалеко наша школа.
Зафіксував фотооб'єктив Данилова і розписи Іваном Єжикевичем трапезної церкви в Печерській лаврі, і це подвір'я, де за кілька років поховають прем'єр-міністра Столипіна. А цей Печерський пагорб значно згодом увінчає батьківщина мати. Все старовинне цікаве не тільки старшому поколінню.
Я вважаю, що Київ – це гарне місто, і воно повинно зберігатися старовинним, а не сучасним, як Америка.
Виставка в музеї однієї вулиці історію Києва в світлинах оповідатиме до кінця березня. Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».